Як виховати дисципліновану дитину? Про дисциплінованих дітей мріють усі батьки, оскільки це помітно спрощує процес виховання, але далеко не завжди вдається досягти заповітної мети. Багато дітей виростають розпещеними і не поважають дорослих. Які правила допоможуть домогтися потрібних результатів? Виховання в цьому напрямку можна починати вже з трьох років. Не варто, звісно, з раннього віку бути вкрай вимогливими і суворими. Дитина виросте невпевненою і скутою. Однак у цьому віці вже можна використовувати методику позитивного підкріплення правильної поведінки. Що раніше ви почнете налагоджувати питання дисципліни, то менше проблем варто очікувати в майбутньому. Дотримуйтесь своєї лінії виховання. Не можна сьогодні щось дозволяти і накладати заборону через пару днів. Це викликає в дитини нерозуміння. Потрібно заздалегідь складати список правил поведінки та вимог. Завдяки цьому дитині буде простіше засвоїти систему. Завжди пояснюйте свої правила і будьте відкритими до діалогу. Дитині набагато простіше дотримуватися правил у тому разі, якщо вона розуміє їх обґрунтованість. Якщо як аргумент вона чує тільки тому, що я так сказала, то довіри до авторитету батьків не буде. Тому намагайтеся вести з дітьми відкритий діалог. Не будьте авторитарними дорослими. Дітям вкрай складно рости творчими та креативними за такого стилю виховання. Так, вони будуть слухняними, але це загалом може мати не найсприятливіший вплив на розвиток особистості. Більше корисних відео шукайте в нашому Телеграм. Посилання знаходиться в профілі, хайлайтс, описі відео чи в першому коментарі.